Як я до Твого Божества гору крізь пил і піть морвуся все знизи ніхто цвету yeah. Ты Осе сьогодні ми кличемо з прірви своєї біди до Твого милосердя, до Твоєї милості, о Боже, і кричимо могутнім голосом своєї нужди. Ласкавий Боже, не відкидаймо литовигнаці цієї землі. О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми неспроможні піднестися до Тебе, тому благаємо Тебе. Нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безостанно примножує Твоє милосердя, щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті. Нехай Твоє всесильне милосердя захищає нас від ударів, ворогів нашого спасіння, щоб ми з довірою, як діти, чекали Твого останнього приходу в день. Який знаєш тільки Ти, уповаємо, що ми отримуємо все, що нам обіцяв Ісус. Бо Ісус, це наша довіра, а Його милосердне серце, це відчинені двері до неба. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, Отче наш є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенні підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного за це, що через нього все сталося, він за для нас, людей, нашого ради Спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення, мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпі маємо милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі маємо милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, маємо милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертви йому Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь має милосадя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосадя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милоседдя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосадя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, малосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, маймолоса над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. За, для болючих його отерпінь, маємо милосердя над нами і над цілим світом, за, для болючих його отерпінь, маємо милосердя над нами і над цілим світом. За, для болючих його терпінь, маємо милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь Май Милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь Май Милосердя над нами і над цілим світом. задля болючих Його терпінь Май Милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь Май милоседдя над нами і над цілим світо, задля болючих його терпінь. май милоседя над нами і над цілим світо, задля болючих його терпінь. май милоседя над нами і над цілим світо. Задля болючих його терпінь. Май милосидя над нами і над цілим світо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ми щиро просимо, почуй молитви, дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу, нашу Україну, благословити та міцних воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору. На землі, на морі та в повітрі, правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир на близько, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони. Та вберегли нашу батьківщину, Україну. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Я бажаю всім нам перебувати завжди в обіймах. Найсолодшого Пресвятого, Ісусового серденька, бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Я прошу Тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься. Важкій тій самоті, серце крається надвоє, Білий страх у мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене, я візьму тебе руку. Ще живе, Білі смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися все мине, я візьму. s e